Важкий тиждень для Дніпропетровщини. Обстріли, допомога військовим та посівна. Розповімо про головне із життя регіону. Чергова автівка поїхала на фронт у допомогу нашим військовим. Не дрібниці у стосунках. Під такою темою на базі Центру молодіжних ініціатив пройшло дводенне навчання для майбутніх тренерів. Про це та інше сьогодні розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Від вчорашнього дня Дніпропетровська область страждає від атак окупантів. Внаслідок обстрілів Нікопольського району в день 20 червня 74-річний чоловік отримав поранення голови та струс мозку. Він доправлений до лікарні, пошкоджено будівлі та приватні будинки.
Ворог вдвічі вдарив по Марганецькій громаді Нікопольського району, атакував з важкої артилерії та безпілотника. Наслідки ударів наразі уточнюються, на щастя, люди вціліли.
Очільник міста Андрій Білоусов сьогодні зробив відеозвернення до мешканців, в якому спростовує фейки, пов'язані з облаштуванням клумби на площі Визволителів біля автовокзалу. Далі пряма мова міського голови.
Шановні мешканці найкращого в світі міста, найкращого в світі країни, я знаходжусь поряд з нашою оновленою клумбою, яка розташована на площі Визволителів біля залізничного вокзалу, біля автовокзалу, біля проспекту Ювілейного, в бік якого рухається транспорт в бік міста Дніпро. Тобто це свого роду ворота нашого міста. Останнім часом клумба знаходилась в непривабливому стані, ми її оновили, виконали роботи по вирівнюванню території, зробили автоматичний полив, штучний газон, висадили квіти, дерева, зробили в стилі українського орнаменту плитку, частково замінили бордюри, встановили поребрик, виконали освітлення. На все це було витрачено 800 тисяч гривень коштів з міського бюджету, а також на 400 тисяч гривень місцеві підприємства виконали безкоштовно роботи з освітлення клумби. Останнім часом наші місцеві брехуни розповсюджують інформацію, що на клумбу було витрачено 20 мільйонів гривень з міського бюджету. Офіційно заявляє, що це черговий фейк, фейк в стилі того, що вкрали бюст Брежнєва, фейк в стилі того, що мера не було в місті перші дні війни, фейк про фонтани, які вони розповсюджують. А ми робили і будемо робити наше місце кращим, підтримували і підтримуємо українську армію і будемо створювати умови по всім напрямкам для того, щоб люди могли постійно відчувати підтримку і увагу з боку влади, і наше місто постійно рухалось вперед, разом до перемоги.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов днями відвідав захисників та передав хлопцям необхідні речі. Він повідомив. Побували на сході України у хлопців із 142-ї окремої стрілецької бригади 414-го окремого стрілецького батальйону. Передали нашим захисникам автівку для виконання бойових завдань та смаколики і медикаменти від медичної спільноти Кам'янського. Від імені всієї громади подякували бійцям за відвагу та мужність, побажали повернутися додому живими та неушкодженими. Разом до перемоги. Минулий тиждень був доволі нелегким для Дніпропетровщини. Область потерпала від ворожих ударів та боролася із наслідками підриву терористами Каховської ГЕС. Водночас продовжувала працювати, сіяти зерно та допомагати силам оборони технікою. Про головні події останніх 7 днів під час брифінгу розповів перший заступник начальника ОВА Володимир Орлов.
Найбільше постраждав минулого тижня Кривий Ріг. Ворог вчинив на місто дві ракетні атаки. Загалом 13 загиблих та понад 4 десятки постраждалих.
Потрапили під ракетний обстріл одна багатоповерхівка, приватне підприємство, два промислових підприємства. Також мали обстріли Синельниківській громаді і вже понад рік обстрілюють Нікопольську громаду, потерпають постійно під обстрілами саме місто Нікополь, Марганець, також Червоногригорівська, Покровська селищна, Мирівська громади.
Попри все, регіон підтримує постраждалих від російського агресора людей. Так, на потреби криворіжців область виділила 15 мільйонів гривень.
Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав відповідне розпорядження. Ці гроші будуть розподілені між постраждалими людьми саме від ракетних обстрілів. Також в нас діє програма обласна, де людям, які загинули від ракетних ударів, їх сім'ям буде сплачено по 300 тисяч гривень. І 13 людей, які загинули, їх сім'ї можуть отримати ці кошти. Вже з цієї програми на сьогодні отримали кошти 119 людей, витрачено майже 35 мільйонів гривень.
В Україні триває ліквідація наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. У нашому регіоні заборонили вилов риби, а ще продаж улову з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Ці обмеження діятимуть, допоки ситуація не стабілізується.
Нині в області посилені всі заходи контролю для того, щоб ця риба не потрапила на прилавки наших магазинів, ринків тощо. Робимо все для того, щоб подолати цю катастрофу. В Нікопольському районі підсилені заходи безпеки, працюють 18 патрулів і заборонені заходи рибальства, купання, відпочинок, переміщення прибережної території, а також проїзд трасою, яка примикала до Каховського моря. Все робиться для того, щоб ворожі снаряди не нашкодили ще більше нам.
Також Дніпропетровщина отримала гуманітарну допомогу від друзів-поляків з Нижньосілезького воєводства. З Вроцлава до нашого регіону приїхало 9 швидких.
Машини передані обласному екстреному центру швидкої медичної допомоги і будуть розподілені між громадами, а деякі з них достануться військовим для того, щоб допомагати евакуації поранених і як швидше привозити їх до наших лікарень. Підтримка сил оборони. Постійно рухаємося в цьому напрямку і на тому тижні теж не ставали осторонь цього. Понад 30 автівок від благодійників було передано нашим силам оборони, щоб вони якомога швидше гнали ворога з нашої землі і рухались вперед, наближаючи нашу перемогу.
А ще в області успішно триває посівна. Аграрії виконали більшу частину робіт з посіву ярих зернових та зернобобових.
Засіяли 644 тисячі гектарів соняшника. Загалом плануємо охопити десь 1 200 000 гектарів. Рухаємося вперед і впевнений, що продовольча безпека держави, яка лежить на плечах наших аграріїв, буде під контролем, область буде з хлібом, область буде з овочами. Ми все зробимо для того, щоб не тільки годувати Дніпропетровщину, а допомагати всій Україні.
На базі Центру молодіжних ініціатив пройшов дводенний тренінг для підготовки тренерів «Не дрібниці у стосунках». Учасники дізнавалися, як розвинути тренерські якості, аби навчати молодь розпізнавати токсичні та аб'юзні стосунки, реагувати на прояви насильства та бути готовим допомогти у небезпечній життєвій ситуації. Долучились до тренінгу освітяни міста, шкільні психологи, вчителі, молодіжні працівники та працівниці.
Метою освітнього проєкту є створення центру життєстійкості громади в місті, розповідає Ольга Цуприкова, проєктна координаторка EU for Recovery, фонд ООН у галузі народонаселення. Даний тренінг є майданчиком для навчання коучів, які будуть знаходитися в цьому центрі.
Цей тренінг реалізується в межах проекту, власне, який я назвала Європейський союз для відновлення або англійською EU for Recovery. Цей проект реалізується програмою розвитку ООН із залученням Агенції ООН «Жінки», а також фонду ООН у галузі народонаселення, власне, в якому я працюю за фінансової підтримки Європейського Союзу. І цей тренінг для нас дуже важливий, тому що це перший захід в межах цього проекту, і дуже приємно, що саме в місті Кам'янське це відбувається.
Своєю думкою стосовно обраної на навчання теми поділився тренер мережі Фонду народонаселення ООН з протидії та профілактики домашньому насильству Богдан Руденко.
Я дуже давно працюю в цій темі, вже більше 20 років, і я бачу, як змінюється і молодь, і суспільство по відношенню до теми насильства. Більше починають звертати на це уваги. Відповідно, змінюється такі уявлення про те, що це не норма, так не має бути. Да?
І оце мене мотивує, такі зміни і розповсюдження цих знань.
Учасники заходу пропрацювали кейси з тренерської діяльності, дізналися про те, як будувати здорові стосунки, отримали багато теоретичних та практичних знань для своєї подальшої діяльності. Так своїми враженнями з нами поділилася учасниця тренінгу Софія.
Дізналася багато нового з тренерського досвіду, дізналася багато нового про токсичні стосунки, здорові відносини, як правильно проводити тренінги, дуже багато та корисної інформації.
Пані Інна розповіла, що завдяки цьому заходу вона змогла обмінятися досвідом зі своїми колегами та подивитися на деякі речі по-іншому. Учасниця відмітила, що цінним є спостереження за тим, як учасники різного віку, статі, життєвих позицій працюють в командах та дискутують на одну тему. І кожен знайшов для себе щось нове та корисне.
Взагалі я сама є тренеркою, зокрема курсу комплексу сексуальної освіти для підлітків і молоді. Тому для мене завжди цікаво дізнатися якісь новенькі фішки. Я дуже вдячна панові Богданові, тому є такі штуки, які я візьму собі на озброєння. А структура тренінгу, саме принципи проведення тренінгу, певний там був чек-ліст, за допомогою якого я трошки прорефлексувала свої навички, там десь собі треба щось підкачати, прокачати, покращити або навпаки чогось там занадто багато.
Тренінгову програму «Не дрібниці у стосунках» розроблено UNFPA, Фондом ООН у галузі народонаселення в межах проєкту «Embrace» – посилення національних і регіональних механізмів побудови адаптивної, підзвітної та економічно ефективної системи протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству, що здійснюється за фінансової підтримки уряду Великої Британії.
Свідомі батьки – кращий приклад для того, щоб привчити дитину до відповідальності. При цьому варто розуміти відчуття міри, як розвинути в дитині відповідальність, не втративши межу між дитинством і дорослішанням, розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Дуже часто виникають ситуації, коли дитина робить певний негативний вчинок, а тоді говорить, що вона до цього не причетна. Це виникає через відчуття страху покари. Тому дуже важливо, щоб дитина знала, що має право на помилку, адже, як правило, будь-яку помилку можна виправити.
Коли я працюю зараз з родинами, то один із великих такий важливий запит, чого дитинка безвідповідальна, чого дитина безвідповідальна. Ну, і ми стикаємося з тим, що там нескладними діагностичними методами ми з'ясовуємо про те, що просто інколи дитина не знає причинно-наслідкову цю реакцію. Да? Оцей ланцюжок у неї не сформований, про те, що якщо є якась дія, то вона за собою тягне якийсь результат. Тобто дуже часто дитина не усвідомлює, що якщо вона зробила оце, то буде оте.
Все починається із того, що в родині немає правил, або ж ці правила є тільки для обраних, наприклад, для дітей, а дорослі діють як заманеться. Такий підхід неправильний, адже в єдиній родині правила повинні виконувати всі. Відтак, якщо батьки не занадто зачіпають певні негаразди, а натомість пояснюють і прояснюють висновки, відчуття відповідальності виникатиме в дитини швидше.
Дуже велика помилка інколи зустрічається у батьків, коли, от, наприклад, дитина щось там накосячила, і батьки тут же збирають черепки, допомагають дитині, тобто всіми силами виправляють ситуацію, але не силами дитини. В цій ситуації дитині потрібно побути в стані фрустрації. Коли дитина щось зробила, да, щось не вийшло, або щось вийшло погане, ну, щось тривожне, щось не дуже гарне. Дитина має побути з цими почуттями. Якщо ми приходимо як супермени, одразу все виправляємо, то, знаєте, дуже важко жити в родині суперменів. Дуже важко відповідати стану суперменів. Так? Дитина в якийсь фруструючий момент має опрацювати сама.
Перш за все, дитина має усвідомити, що відповідає за кожну свою дію і приймає рішення самостійно. Від одного цього усвідомлення виникає багато напрямків розвитку здорової особистості. Це і про дії, і про логічні зв'язки між діями, і про соціальні норми загалом, які дуже важливі в неспокійному сьогоденні.
Війна нам що показує? Що моя хата не з краю. А війна нам показує про те, що по великому рахунку ми нікому нічого не винні, а по малому кожен обирає сам. Через те, що дійсно ніхто із нас зараз не зобов'язаний донатити, ніхто із нас зараз не зобов'язаний волонтерити, якісь свої пропонувати дії, да, які полегшать це. Ніхто, але ми все це робимо. Через те, що ми робимо одну справу, і так ми себе позиціонуємо як відповідальна нація, як відповідальні люди. Соціальні зв'язки – це те, що ми підтримуємо, да, в собі для того, щоб відчувати себе людиною. А ми починали нашу розмову з того, що ми почуваємо себе людиною, коли ми поруч з людьми.
З якого ж віку виникає відчуття відповідальності? Психологиня зазначає, що тут все індивідуально і залежить від сприйняття дитиною навколишнього світу. Спочатку дитина опановує певний невеликий напрямок, наприклад, не загубити ключі від вхідних дверей чи погодувати домашнього улюбленця. Головне, щоб все було поступово.
Дуже багато діток, кого я консультую, вони раптово подорослішали. Раптово подорослішали, і при тому, що їх батьки, вони таки трошки пішли в регрес і займають, ну, таку більш дитячу позицію. І важливо все-таки, щоб дитині це дорослішання було по плечу.
Через те, що коли ми дорослішаємо не за віком і раптово, то це також призводить до проблем у майбутньому. Нема дитинства, яке треба десь відігрувати буде тоді, пізніше, і це може бути зовсім не про іграшки. Це може бути ж про щось інше, більш серйозне, да, коли дитині хочеться, коли людині хочеться, да, ще догратися, дитині хочеться доформувати якісь процеси. Через те, що всю молодшу школу ми знаходимося в провідній діяльності гра, да, яка вже пов'язана з навчанням. Там запускається навчання, пізнавальні процеси, да, це коли ми вже входимо в підлітковий вік.
Якщо дитина випускає ігрову фазу, вона не набирає певних когнітивних навичок. Найпоширеніший приклад – дитина не спілкується зі своїми однолітками через те, що пов'язана певними внутрішніми родинними процесами, заглибленість у які може призвести до не зовсім конструктивних наслідків у майбутньому.
Митці Кам'янського можуть позмагатися за щорічну премію в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Прийом документів вже розпочато, повідомляє відділ культури Департаменту з гуманітарних питань міської ради. Роботи приймають за 8 напрямками. Це театралізоване мистецтво, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, музичне мистецтво, література, самодіяльна художня та народна творчість, нематеріальна культурна спадщина, музейна справа, краєзнавство та збереження культурної спадщини, творчі інноваційні проєкти у місті, впровадження та поширення власного досвіду, втілення розроблених інноваційних технологій у сфері культури у місті та його межами. Змагатися можуть як професіонали, так і аматори. Премією відзначаються оригінальні високопрофесійні роботи, які стали мистецькими і духовним надбанням або ж визначною подією в культурному та літературно-мистецькому житті міста, області і України. Документи прийматимуть до 1 жовтня. Більше про премію, умови участі та вимоги читайте на сайті Кам'янської міської ради. Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер сонячно, дощів не передавали. Температура вночі плюс 18, вдень прогріється аж до 28 градусів. Вітер східного напрямку до 3 метрів на секунду. Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться завтра у звичайній порі. І з вами був Володимир Кравченко. Тримаємо тил, працюємо на перемогу і підтримуємо наших захисників. Слава Україні!